3 червня відбулось чергове засідання бізнес-клубу «Prozorro-Черкаси» в конференц-залі громадської спілки «Агенція підтримки підприємництва та інвестицій». Бізнес-клуб «Prozorro-Черкаси» – це новий спільний проект Агенції підтримки підприємництва та інвестицій з агентством «Консалт», метою якого є налагодження співпраці бізнесу та місцевої влади, залучення підприємців Черкащини до системи електронних закупівель «Prozorro», а також ознайомлення представників бізнесу з новими ринками збуту на території всієї України.
Розділ «Мої закупівлі». В суті, це закупівлі, в яких ми взяли участь в торгах. Ми подали свої пропозиції, ось вимоги замовника системи. Ми подали свою пропозицію. Як бачите, в радника 5500. Ми тут знизили.
Цього разу на зустрічі підприємці мали змогу наглядно на прикладі ознайомитися із системою електронних закупівель «Prozorro» та спробувати власноруч обрати електронні майданчики, здійснити пошук закупівель в системі «Prozorro», ознайомитись з алгоритмом участі в допорогових закупівлях та модулем аукціону.
Станом на сьогоднішній день їх дуже багато вже. Ось дивіться весь список. Це кожна заявка, це кожен окремий майданчик. Єдине, що там є тендер або три заяви, всі остальні це кожен окремий майданчик. Всього-навсього, скільки ми рахуємо, 8 майданчиків. Пароль тут ви вводите електронну адресу, воно система перевіряє, чи є електронна така адреса зареєстрована, і відповідно пускає вас в систему.
На Черкащині з початку реалізації пілотного проекту «Prozorro» вже оголошено 853 закупівлі на суму понад 51 мільйон гривень. Із них 306 вже завершили, зекономивши при цьому більше 2 мільйонів гривень.
Якщо у вас відбувається пониження по ціні, то ви падаєте не менше, ніж на крок аукціону. Але в чому особливість? Ви рахуєте крок аукціону від своєї пропозиції.
Зазначимо, що всі заходи бізнес-клубу «Prozorro-Черкаси» проходять безкоштовно. Організатори запрошують представників бізнесу та органів влади долучитись до роботи клубу щоп'ятниці о 15:00 за адресою ТРЦ «Хрещатик Сіті», мінус другий поверх, конференц-зал громадської спілки «Агенція підтримки підприємництва та інвестицій».